Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Яйця по сімнадцять гривень повертаються. Пам'ятаєте е, міністра оборони Резнікова? Пам'ятаєте добре. Так от, все те, що він започаткував, корупцію, крадівництво в Збройних силах України, Міністерстві оборони, нікуди не зникло. Навіть буде процвітати і далі. Чому? Тому що громадське суспільство, незалежні журналісти не можуть контролювати усі закупівлі оборудки в Збройних силах України, Міністерстві оборони, в інших силових структурах і на Укрзалізниці, яка в цьому бере активну участь. Пам'ятаєте космічні зарплати керівництва Укрзалізниці, наглядової ради і зарплату в дев'ять мільйонів гривень, по-моєму, керівника Укрзалізниці, який пошив собі мундир е, в золоті. У нього є парадний мундир, все золоте, погони золоті, гудзики золоті. тридцять три роки йому, молодий. Так от, щоб приховати від громадськості е, дальше розкрадання Збройних сил України, Міністерство оборони е, придумали ось таку штуку. Усі дані про закупівлі в Міністерстві оборони, Укрзалізниці, Збройних силах України, інших силових структурах, які причетні до оборони України, засекретити. Все. Це секретна інформація, вона не піддається, вона не піддається розголосу. Крапка. Військовий час. Кради скільки можеш. Можеш красти більше, будеш красти більше. Ну а ви, дорогі українці, спостерігайте. Яйця по сімнадцять скоро вам покажу, скоро вам покажуться дитячою забавкою. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.